Іде підключення.
Яна Ігорівна, підручника нема, що робити?
У нас буде онлайн підручник, я вам завантажу електронний варіант.
Так, о 10-й годині починається дистанційний урок в школі №6 у Кропивницькому. Вчителька початкових класів Яна Кір'якулова говорить, до уроку доєднались 25 дітей з 29.
У класі ми неодноразово пропрацьовували, як заходити, куди заходити потрібно і так далі. Ну, це вже не перша дистанційка, яка в нас є, тому діти вже в 4 класі вміють це робити і налаштовані на це. Звичайно, в очному режимі працювати набагато краще, тому що це емоції, це почуття. Ми бачимо, як діти виявляються, виражаються, спілкуються в класі.
Це дистанційний урок хімії у 7 класі.
А якого газу в повітрі найбільше у нас? Із цих, що ви назвали?
Вуглекислий.
Ні.
Азот. Азот.
Азоту, так.
Азот.
Вчитель Олексій Хомотенко каже, до уроку приєднались всі 28 учнів класу.
Дехто там камеру не виключить, ну, не може підключити, або ну, якщо камери усіх підключені, то відповідно маленькі піктограми, ну, погано видно дітей. І тут одночасно треба пояснювати матеріал, відкривати презентацію, і ми потім вже не бачимо дітей, чим вони займаються. Ну, звичайно, можна задати питання дитині і перевірити, чи вона слухала. Наприклад, експеримент можна дітям показати його. Звичайно, відео, ну, замінює, але не в повній мірі, тому що коли діти бачать щось вживу, то це краще для них сприймається і ефект вау, ніж, відповідно, це на екрані монітора.
Мамі семикласниці Вікторії Бадехі дистанційне навчання не подобається.
Я, як всі батьки, я за очне навчання. Але є така ситуація, і це у нас епідемічна ситуація, коли потрібно, ситуація, коли більшість дітей хвора і більшість класу.
Рішення про дистанційне навчання ухвалили через збільшення кількості хворих у школі, каже директорка.
Прийшли висновку, що більше 30% педагогів і у різних класах від 30 десь до 50, а іноді і до 70% дітей хворіють. Ми орієнтувалися саме на те, що діти зверталися, ну, батьки дітей, да, зверталися до медичних установ і знаходяться на лікарняних. Це діагноз ГРВІ. Що стосується вчителів, то це троє осіб, яким встановлено діагноз коронавірус. Такі дійшли висновку, що варто призупинити цей процес, а саме піти на навчання з використанням дистанційних технологій.
На дистанційну форму навчання клас або школа переходять, якщо кількість хворих перевищує 30%, каже керівниця управління освіти міськради.
З понеділка у нас дуже багато учнів не вийшли на навчання. На сьогоднішній день на дистанційному навчанні знаходиться 73 класи, 2370 учнів. І ці учні і класи, це 7 шкіл, повністю перейшли на дистанційне навчання, це НВО №6. Всі інші школи, це 26-та школа, 34-та, Новомиколаївська, колегіум, гімназія Шевченка, НВО номер 25. По декілька класів пішли на дистанційну або на змішану форму навчання.
Говорить, рішення про форму навчання по кожній школі ухвалюватимуть окремо. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.